Привіт, рибки! Цей міні-розклад на січень місяць для вас. Не дивлячись на те, що він вже зараз триває, я все одно вирішила зробити для всіх такі маленькі підказочки, або на що потрібно звернути увагу в таких сферах, як робота, фінанси, кохання, та розглянемо найважливішу, яскравішу <laughs> подію вашого місяця. Давайте дивитися, рибки, що чекає вас в січні місяці, вже може щось відбувається зараз. Дуже вдячна тим, хто донатив. Я купила собі нову колоду. І я прям щаслива, бо це те, чого я реально хотіла. І я сподіваюся, вона теж вам сподобається. Так, називається колода шаленого місяця. Що вас чекає, рибки, в січні місяці в плані роботи? Так, що вас чекає в січні місяці в плані фінансів? Що вас чекає в січні місяці в плані кохання, риби? Та що вас чекає в січні місяці, точніше, найважливіша ваша подія в січні місяці, рибки? Так. Паж мечів. Ну, тут про вивчення чогось нового, це нові курси, це, не знаю, мова, хобі, робота, щось таке пов'язане з тим, в що ви в подальшому будете вкладатися, може, фінансово або іншими якимись своїми ресурсами. Також це може слідкування за якоюсь людиною, або за вами хтось буде приглядати, так? Таємно, це коли ніхто не знає про це. Що стосується роботи, у вас, як у козирожків, входить карта диявола. Карта диявола говорить про те, що у вас є залежність або від структури, або від людини, або від якихось інших речей, що пов'язані з робочим процесом. Навіть колега якась може себе або начальник себе якось так проявляти в плані роботи, так що будьте уважні, тому що це завжди про, знаєте, надавити на больові точки, такі як щось пов'язане з тим, зі слабкістю, да? Те, що нам, скажімо так, господи, забуваю слово, звички, погані звички. Да, і тут якась або людина, або структура може надавлювати на це, або ж сама енергетика не дуже приємна в плані роботи може бути. Тож, якщо, наприклад, в козорогів це їхня карта, це, якби, скажімо так, їхня сила в дияволі, то у вас тут трошки рибки, це може стосуватися не дуже приємних речей. Тут ви можете бути залежні від роботи, від грошей на роботі, да, може ви хочете піти, але ви не можете собі цього дозволити, тому що ви дуже прив'язані.
А також це дуже шалений потенціал в плані творчості. Таке теж може бути. Давайте подивимось, що означає для вас диявол в плані роботи. Ну, бачите, тут розбите серце того, що може нас в чомусь обманюють, може нас в чомусь зраджують в плані роботи. По королю мечів це щось пов'язане може бути з війною, щось може бути пов'язане з нашим начальником, да? Руководителем, або сотрудник у нас такий король мечів. Щось тут, скажімо так, відбувається не дуже супер, не дуже добре. Ця людина вчиняє нам якийсь біль, якісь неприємні речі, говорить або робить з нами. Також тут, знаєте, в когось це, не дивлячись на емоції, на почуття, ми їх закриваємо, ми починаємо дуже багато думати. По дияволу ми шалений свій потенціал беремо так в кулачок, да, і починаємо діяти, активно працювати, активно навчатися, активно вкладатися, не знаю, розвивати хобі. І по королю мечів це мати чіткий план дій. Мати чіткий план дій, не реагувати на емоції, а кожен день чітко йти до своєї цілі. І по семірочці пентаклів це реально пов'язане з грошима, заробітком, новим проєктом. Ви повинні розуміти, що результати ви можете побачити або весною, бо це тілець, або, в принципі, знаєте, це може бути рік, півтора-два. В когось, ну, в кожного по-різному, але це проєкт на довгострокову перспективу, і в подальшому ви побачите результат, але побачите його не так швидко, як би вам хотілося. Так, давайте дивитися, що у вас чекає з грошима. Ой. Тут карта помірності випадає. От говорить про те, що ви все ж таки знайдете свій баланс, не дивлячись на там якісь неприємні моменти людей або ситуації. Що чекає вас в грошах, рибки? Рицарь Пентаклів говорить якраз про відкладання грошей, коли ми обираємо собі якусь ціль, мрію, коли ми вкладаємося, може, грошима в наше навчання, в нашу роботу, да, або в навчання в майбутню роботу. Рицарь Пентаклів – це ще може нам хтось допомагати з грошима, клієнти, люди, близька людина, кохана людина. Тут хтось може вкладатися грошима в нас, так? Або ж ми будемо в щось вкладатися грошима, може ви комусь теж допомагаєте, такі теж якби присутні. І по рицарю Пентаклів я хочу сказати, що у вас тут гроші є. У вас тут гроші є. Ви можете навіть відкладати тут гроші собі на транспорт. То що рицарі, вони завжди на транспорті, вони кудись їдуть, кудись поспішають, це мотоцикл, машина, велосипед, в кожного по-різному. Що ще, чого стосується рицарь Пентаклів у вас?
Так, це початок чогось нового. Це нові курси, це, не знаю, збирати гроші на те, щоб переїхати в інше місто за кордон, збирати гроші на нове житло, збирати гроші на транспорт. Да? Це коли ми трошки відчули якусь кризову ситуацію внутрішню, да? Через трансформацію того, що башня, це говорить про те, що щось рухнуло в нашому житті або внутрішньо. Да? І ми через цю башню розуміємо, що нам потрібно щось фіксити, щось починати наново, через біль, через подобається, не подобається, але ми починаємо, і в подальшому я хочу сказати, що ви зрозумієте, що це було на найкраще. І башня говорить про те, що ви тут можете будувати щось нове, щось масштабне, щось велике, грандіозне. Знаєте, це зруйнувати старе і побудувати нове. В когось навіть це може бути пов'язано зі будовою свого будинку або якогось будинку великого. Да? По повішеному я вам хочу сказати, що в плані грошей, відкладання, витрачання, зберігання, ви тут зможете подивитися в цьому місяці під іншим кутом. Навіть якщо у вас якась пауза в розвитку, в грошах, в заробітку, може щось не так іде, ця ситуація вам дається на те, щоб ви зупинилися, заспокоїлися, відпочили і почали дивитися на гроші, на заробіток грошей, на відкладання, витрачання під іншим кутом. І ви повинні зрозуміти, що час іде. Час іде, і якось лінуватися, тормозіть, да, не можна. І навіть якщо з вами відбувається ця башня, це, знаєте, коли наші погляди, принципи, якісь цінності, вони ламаються, вони зруйновуються і починає будуватися щось нове. Да, це буде боляче, але це насправді буде дуже навіть круто в подальшому. Ви це зрозумієте просто з часом. Що стосується кохання рибки. Що стосується кохання рибки. Що вас чекає? Ну, відлюдник – це одинокість. В когось це одинокість в парі, да, коли кожен сам за себе. В когось це розвиток відносин не так, як у всіх, не типово, більше в якомусь духовному ключі. Да? А в когось ви просто будете поки що одинокі, одинак-одиначка. При тому, що я бачу, що вам навіть тут трошки некомфортно вже в своїй одинокості, ви трошки страждаєте від цього. Якщо одинокий Відлюдник, точніше, він кайфує в інших колодах, то тут це прям страждання для людини. Це виявляється не також і приємно, да, коли ти один постійно. Що означає відлюдник? Це навіть, знаєте, в натовпі бути одиноким. Що означає для вас відлюдник? Ну, я вам чесно скажу, що в когось тут може бути реально завершення відносин, або були завершені відносини, або якісь невдалі відносини. По восьмірочці мечів тут закриватися від партнера, або, в принципі, закриватися від цієї ситуації, бути дуже багато думати, може в чомусь страждати, переживати, але по шестірочці мечів, не дивлячись на цю всю біль, ви тут починаєте або щось нове, або свій якийсь шлях, і шлях з кайфом. Це коли ми вже починаємо кайфувати від своєї відлюдкувості, так? Починаємо працювати багато, починаємо багато щось планувати, думати, робити, для того, щоб здійснювати свою якусь ціль, бажання або навіть цілі і бажання. Так? Тут може бути початок нових відносин. Нові відносини, які почалися на фундаменті болю, неприємних якихось речей, відлюдкувості, і ви навіть можете цей стан просто перенести в нові відносини, тому будьте обережні на дні колоди. У вас тут реально багато переписок, багато спілкування по восьмірочці жезлів. Може, це пов'язано з людиною, з якою відносини у вас так і не зав'язалися. А може, це пов'язано з багатьма людьми, з якими ви спілкуєтесь тільки в інтернеті. Да? І тут ви можете почати щось не дуже серйозне, нове, але, скоріш за все, задоволення вам це не принесе. Давайте далі, рибки. Щось у вас так грустненько. Далі, найважливіша подія січня для вас, риби. Король жезлів. Бачите, не дивлячись на там якісь моменти. Дивіться, король жезлів – це може бути ваш начальник, це може бути ваш, не знаю, кохана людина, партнер. Це може бути пов'язано з тим, що ви зустрінете таку людину. Розумієте, в роботі це брати відповідальність за свої проекти, за свою роботу і рухатися далі. Це брати відповідальність за своє майбутнє життя, за своє хобі і рухатися далі, так? Вкладатися в це все, навчатися, працювати, кожен день щось робити. Це може бути ще пов'язана якась ситуація з війною, таке теж може бути. І, ну, хтось може зустріти такого короля жезлів. Це може бути для дівчат.
Вогняний знак зодіаку, да? Ви ж дивіться самі. Або ж, ну, це леви, стрільці або овни. Або ви, хлопці, просто будете такі, ви, скажімо так, станете в позицію людини, яка свої слова підкріплює діями. Так? Давайте подивимося, з чим це пов'язано, цей король жезлів у вас. На чому це зроблено акцент. Ну, це, скоріш за все, персона, людина з минулого вашого, з якою у вас буде вияснення отношений. Да? Ця людина може до вас приїхати, або ви до неї приїдете. Тут є транспорт, да? Тут розставити всі точки над «і», тут щось аналізувати, щось комусь, ну, один одному щось висказувати, да? Щось сказати на якісь неприємні речі. І по суду я можу сказати, що це не пропрацьована ситуація або відносини до кінця. Ці відносини, неважливо, це робочі або кохані відносини, да? Вони повертаються, скоріш за все, ця ситуація повертається знову для того, щоб ви відпрацювали це і закрили або відновили. У кожного по-різному, так? Але пов'язано з кимось вогняним. Навіть якщо тут дівчина, дівчина просто може бути в дуже чоловічих енергіях, жорстких енергіях. І це людина, яка любить свободу, і це людина, яка любить, може, якусь правду, і щось в такому ключі. Да? І це на дні колоди у вас п'ятірочка кубків може бути пов'язано з людиною або ситуацією, яку ви тут втратили, і ви на цьому дуже сильно зациклюєтесь. І вам тут вже кричать, говорять, що в тебе є ще шанс на відновлення, або шанс на те, щоб почати знову, або шанс, щоб щось допрацювати, довияснити, довідчути, да, по суду, не знаю, пропрацювати цю ситуацію, цю людину. Може, це якісь бажання ваші, да? А ви тут робите вигляд, що ви цього не помічаєте. А вам тут потрібно все ж таки зізнатися собі, що ви втратили щось, і по розочки я можу сказати, що це реально може бути пов'язано з коханням, з відносинами, ну, в більшому ключі. У вас тут є ще як мінімум два шанси на нові відносини або на відносини, які потрібно дозакрити, допрацювати, а може для когось і відновити. В принципі, все, рибки. Бажаю вам гарного закінчення місяця і закінчення війни. Не забувайте лайкати, коментувати і підписуватися. Люблю, цілую, па-па, до зустрічі!